Всім привіт! Вітаю вас на каналі Яніна Злебова. Я веду свій влог в форматі тревел подорожей чи подорожую в форматі влогів. А ви залишайтеся на моєму каналі, тицяйте на вподобайки і давайте разом дивитися новий влог. Приємного перегляду!
Ми з моєю черепахою вриваємося в останній день відпочинку. Ну, як останній, навіть не день відпочинку, це такий п'ятдесят відсотків дня відпочинку, бо сьогодні я о тринадцятій нуль нуль буду їхати з Шенджиня. Зараз близько восьмої, треба поснідати. Я хочу ось breakfast, але є ось такі різні пропозиції. Поплаваю на пляжі, піду збирати речі. І отак, і отак закінчиться цей тиждень. Я мала надію поснідати в якомусь з лаунж-барів, отам, бачите, вони знаходяться біля пляжу, але там в них немає їжі, тільки кава там. Просили майстер-клас з замотування хустки. Чекайте, в наступних відео покажу. Це я так ховаю волосся від вигорання, щоб на сонці вони не, не ставали соломою в перший же день. Ви тільки подивіться, оце сніданок. Я зараз в Blue Bar знаходжуся. Як доїм, покажу вам, як виглядає ця вхідна група закладу. Подивіться, скільки хлібу мені принесли. І оце такий сніданок. Коштує він тут теж п'ятсот лек. Кажу теж, бо коли снідала з друзями в іншому кафе, подібний сніданок з яєчнею теж коштував п'ятсот лек. Тобто ціни тут більш-менш однакові. Виглядає апетитно. Яйця, сосиски, овочі, оливки, сир, два види сиру, сир з медом і якийсь джемік. Дуже класний сніданок. Це у нас був Blue Bar. Рекомендую для сніданків, мені сподобалося. Ще в них смачні шоколадні круасани. Перейшла через дорогу, щоб показати вам локацію, де снідала. Ось орієнтир оцей Stonehenge. І навпроти Blue Bar. Написано ice cream і крепи, але по факту в них є оцей чудовий сніданок, що ви бачили. Тости там різні, такий, типу снек-бар, але на сніданок нормально підійде. А ще по всій цій вулиці, от навпроти пляжу, можна теж знайти інші місця для сніданку. Я так, пальцем в небо, але плюс-мінус успішно, тому показую, як є. І сьогодні е, я знову прийшла до пляжу навпроти Амара Біч. Ой, Амара Біч, Амар, готель Амар. Амаре. Е, тут отакий барчик, отут хлопець продає оці місця. Зараз покажу вам табличку. Ой, на хвойну голочку стала. Табличку.
Желатерія Італіана да Маріо називається. Тобто отут підходите, запитуєте місця, і я вам скажу, що зараз у тіньочку багато вільних місць. Сьогодні субота. Вартість шезлонгів тут два шезлонга і парасоля, тисяча лек, тобто десять євро. Нормально, не забитий тут пляж. Хоча вже сезон підходить до кінця і вже не так, може, багато й охочих. І я взяла шезлонг трохи подалі, не на сонечку, а саме під соснами. Є час ще побешкетувати з черепахою, а потім планую подарувати її якійсь дитині, бо забирати з собою не буду. Можливо, прийде більше народу, якісь сім'ї з дітьми, то запитаю батьків, чи можна <laughs> такий подарунок зробити, і вручу цю черепаху комусь. Це тут на пляжі можна таке морозиво взяти там в барі. Це смак, як ви думаєте, який? Це смак Харібо. І мені тут стаканчики оці подобаються. сто лек, одна кулька морозива. Тобто одне євро. Все ніяк не можу черепасі знайти нових господарів. Приглядаюся. Трохи сумно буде з ним прощатися, дуже ми здружилися. Треба знайти йому найкращі руки. Все, мій черепах Бледі, це суто албанське ім'я, якщо що, я не матюкаюсь, пристроєний, влаштований в хороші руки. Знайшла сім'ю, там і хлопці, і дівчата, і вони дуже-дуже зраділи. Албанці, до речі, спочатку так скептично, ну, віднесли, віднеслися до цієї пропозиції, подумали, може, продаємо там чи що. Ми сказали, що ми хочемо подарувати, і малі дуже зраділи. Он уже я віддала там цим людям черепаху, <laughs> не буду прям знімати, щоб їх не цей не смущать. Але прям радості дуже багато було, то я теж рада. Ось такий видався тиждень в Шенджині. Багатий на різні пригоди і враження. Сьогодні море якось дуже чисте. Навіть рибок тут бачила. Може, ще й побачимося, Шенджин. Чому б ні? Мені тут комфортно, мені тут сподобалося. Знімаю для вас звуки води, релаксу. Ділюся, ділюся. От як поділилася черепахою, так ділюся і І цими видами. Он десь там мій зелений друг Бледі вже знайомиться з новою родиною, вже його <laughs> експлуатують по повній. І я щаслива. Оцей пляж з соснами загалом дуже комфортний, дерева роблять тінь. Берегова лінія Шенджин, основний пляж, але поруч з готелем Амар. Тут декілька пляжів, можна вибирати на власний смак, вони платні, але цей сервіс, він коштує свої гроші. Є парасольки, є шезлонги. Ну, якось тут не прийнято так на піску прям сідати. Не знаю, ну не, не прийнято. Я граю по правилах тієї країни, в якій я є. Хоча трошки і безкоштовно відпочивала. Дивіться в попередніх відео. Є тут чіт-коди, як не платити за шезлонг. Я їх теж використовувала. Йдемо їсти смачненьке. Що тут? Панна кота, тортики, морозиво, тірамісу є. Йду вже збирати речі і збиратися додому в Тірану. І не можу пройти повз такого гарного місця. Думаю, зайти ще якийсь смаколик з'їсти. Ембельтор Вера, тобто місце, де продаються десерти. Також тут сувенірні якісь лавки, пляжна продукція. Я тут прям не гуляла, але проходила повз з набережної, з променаду видно це місце. А тут масаж рибками, поки вони в очікуванні нової жертви.
Замовила склянку апельсинового фрешу та шматок торту Мілка. Було тут смачно, але ціни туристичні. Власник побачив мою реакцію на чек і пригостив тулумбою, ось таким десертом місцевим. Хотів якось зробити приємніше мені. Дуже дякую. Я теж люблю робити приємно і дбати про тих, кому потрібна ця турбота. Зустріла вже знайомого кота свого тут, в Шенджині, наостанок його погодувала. Це котик, який має проблеми з очима, чи то сліпий, чи то погано бачить. Я його вже тут зустрічала і погодувала ось.
Так, все, виселяюся, дякую цьому дому. Завжди перед виселенням з Airbnb я намагаюся все повернути в той вигляд, в якому все було більш-менш. Тобто трошки поприбирати за собою, помити посуд, винести сміття. Я так роблю. Трошки підлогу протерла. І тут було класно, це класна квартира. Я дуже рада, що мала змогу тут побути. Дякую цьому дому, як то кажуть. Їдемо тепер додому. Бувай, квартирка.
І на таксі я буду їхати до Тірани. Як викликати таксі в Шенджині? Я все збиралася розповісти про це. Ну, розказую, як є. Є декілька варіантів. Можна підійти на інфопоінт на променаді та взяти візитки таксистів. Так, це саме так робиться. А можна таксистів на вулиці зустріти, вони стоять шашечкою таксі, не шашечка, а там знак якийсь, ви їх побачите. Це не брендовані машини, це просто такі е, таксисти, звичайні хлопаки, що стоять біля своїх машин. Ну, можна оприділити, що це е, таксі. І що? І берете теж номер телефону, через WhatsApp домовляєтесь. Оцей таксист, це він віз нас, нашу компанію з, з Леж. Ось. І ми взяли його номер телефону і зараз домовилися про поїздку до Тірани.
Вартість такої поїздки з Шенджиню до Тірани становила шість тисяч лек або ж шістдесят євро. Ціну обговорювала заздалегідь з таксистом, щоб ніхто не був ображений, всі мали натхнення їхати. І така ж ціна була, коли я їхала з Тирани до Шенджиня, користуючись послугами служби таксі тіранської, це був люкс-таксі. І я кажу Шенджину: бувай, мені сподобалося це місто, його вайб, такий собі дуже приємний а-ля турецький курорт з албанським характером. І, може, він такий здався на відео невиразний, але для мене він запам'ятався особливим настроєм, особливими днями цими літніми. Мені тут сподобалося. Не розкручений, не розпіарений албанський курорт, який вартий уваги, справді вартий уваги. Можливо, з кожним роком тут ставатиме більше туристів, зокрема іноземних. А зараз тут суто албанське гніздечко, багато албанців тут відпочиває. Підписниця моя з Північної Македонії писала, що з Македонії налагоджені теж автобусні маршрути до Шенджиню, тут відпочивають македонці. Зараз видно, що цей курорт тільки, так би мовити, стає на ноги, і тут тільки туристична зароджується інфраструктура. Подивимось, як буде надалі. А поки цю подорож я кладу у скарбничку прекрасних мандрівок Албанією і не тільки.
Друзі, я вже в Тірані. З дороги така трошки. Дорога недовго, але все одно от відчувається ця втома після дороги. Зайшла поїсти біля дому в таку традиційну, як сказати, їдальню. Тут їжа албанська традиційна. І от мене другий раз за день сьогодні пригощають. Зараз я вам покажу. Я замовила супчик, з'їла його вже, і мені принесли як комплімент рисову, рисовий десерт.
Що це за така <laughs> вдача, що другий раз за день мене пригощають десертом? І до того ж, оце один з моїх найулюбленіших видів десертів. Це рисова така, ну, грубо кажучи, каша, запіканка рисова солодка. Я таке люблю.
Цей рисовий десерт був ще гарячим, тільки-тільки його принесли з кухні, і смакував мені він дуже добре. Потім я пішла пити каву в свою кав'ярню.
Як добре після повернення прийти в знайому кав'ярню і побачити знайому мордочку. Ніна. Кс-кс-кс. Ніна. Я її тільки що тримала на руках, і вона вимивається тепер.
На цьому цикл саме морських влогів з Шенджин підходить до кінця, а зовсім скоро відбудеться нова мандрівка і спойлер, вона буде за межі Албанії. Отож, залишайтеся на каналі, доєднуйтеся до мене в Instagram, Яніна Зет один він називається. Дякую за ваші вподобайки та коментарі і слава Україні! Побачимось!